Друзі, вітаю! Як впоратися з неочікуваними викликами та обставинами в нашому житті? Причому мова йде не тільки про негативні, неочікувані виклики та обставини, а також і про позитивні. Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити на підставі уривку з Євангелія від Луки, 6 розділу, 6 по 11 вірш. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Дуже часто очікуваний нами Ісус робить неочікувані дії в нашому житті. Також дуже часто очікувані дії Ісуса Христа, вони торкаються глибин нашого серця, вони просто перевертають наше життя. Саме це і сталося з людьми, про яких ми прочитали в цьому уривку. Я думаю, що кожен з нас був не один раз свідком саме такого втручання Ісуса Христа у наше життя. Давайте з вами подивимося на тих людей, про яких ми з вами прочитали. Книжники та фарисеї, вони очікували, що Ісус Христос може в суботу зцілити цього чоловіка. Вони розуміли, що по логіці дій Ісуса Христа, за логікою Його вчення і того, що Ісус Христос говорив та проповідував, Він саме так і має вчинити. Вони вже бачили, що Ісус Христос в суботу порушує правила, суботні правила, тож вони очікували цього. І саме так і сталося. Але це їх вразило настільки, що вони сповнилися люттю і почали думати, що ж далі робити з Ісусом Христом. І ми знаємо, що через певний час вони зрозуміли, як їм заарештувати Ісуса Христа, і вони це зробили, і вони неправедно і несправедливо видали Ісуса Христа на розп'яття. Ми також з вами бачимо, що те, як це сталося, воно їх надзвичайно здивувало, воно просто перевернуло їхні думки, їхні емоції. Ми бачимо, що Ісус Христос, знаючи, що вони думають в своїх серцях, Ісус Христос напряму їх питає, і вони нічого не можуть сказати Ісусу Христу. Тобто вони не очікували, що Ісус Христос піде, можна так сказати, на таку пряму і публічну конфронтацію з ними. Вони не очікували, що вони не зможуть відповісти Ісусу Христу. Вони не очікували, Що мудрість Ісуса Христа, вона переможе їхню мудрість. І коли так сталося, то вчителі закона, релігійні лідери, фарисеї, люди, які в народі вважалися найправеднішими і людьми, які найближче стоять до Господа у своєму житті і найбільше в своєму житті втілюють Божий закон, саме такими вважалися фарисеї. Вони не очікували, що в порівнянні, що в діалозі з Ісусом Христом, тим, хто є Богом, і тим, хто є насправді втіленням Божого закону, вони просто будуть абсолютно неспроможні сказати анічого, ані проти Ісуса Христа, ані на свій захист. Ми також бачимо людину, яка мала суху праву руку. Ми не знаємо, чи очікував цей чоловік, що Ісус Христос його зцілить. Ми вже з вами говорили в попередніх відео, що, скоріше за все, ні, тому що Лука описує нам цю ситуацію для того, щоб дуже ретельно показати взагалі, хто чого очікує. Тож, скоріше за все, ця людина не очікувала. Але ж, коли Ісус Христос звернувся до неї, ця людина мала підкоритися Ісусу Христу. Вона мала робити те, що Ісус їй сказав робити прямо в цей момент. Ми можемо з вами на 100% сказати, що ця людина не знала, в який момент, і що саме в цей день, і саме в суботу, і саме в синагозі Ісус Христос скаже до цієї людини, що вона має вийти на середину синагоги і простягнути свою руку. І робити це за наказом Ісуса Христа означало стати на сторону Ісуса Христа, означало слухатися Ісуса Христа і не слухатися фарисеїв та книжників, які слідкували за Ісусом Христом, стежили за Ісусом Христом і вже звинувачували Ісуса Христа до цього моменту, і вони б звинуватили Ісуса Христа і тепер. І ця людина могла це припустити на 100%. І цей чоловік, ця людина, він починає діяти не за очікуваннями фарисеїв, а саме за словом Ісуса Христа. І як ця людина, вона так швидко зорієнтувалася, як цей чоловік, він почав правильно діяти, і він отримав від Ісуса Христа зцілену руку, його обидві руки стали абсолютно здоровими, і з цього моменту його життя змінилося на краще, але він мав навчатися тепер жити в цих нових обставинах, тому що тепер його життя геть змінилося. І жити в нових, більш гарних обставинах. Цьому теж треба навчатися. Апостол Павло одного разу сказав, що я вмію жити, я навчився жити в будь-яких обставинах, я все можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. І в контексті цього уривку апостол Павло саме каже про різні обставини. Він каже, що я навчився жити, коли у мене немає грошей і коли у мене є гроші. Тобто треба вчитися жити за Словом Божим не тільки в скрутних обставинах, а також і в дуже гарних обставинах, коли ми маємо щось навіть з надлишком. Тобто всі ці люди дуже різні, вони пережили на собі неочікуваний або очікуваний дотик Ісуса Христа, який перевернув їхнє життя, їх розум, їх емоції, їх дії.
І вони мали зорієнтуватися, вони мали відреагувати. І від їхньої реакції на Ісуса Христа залежало не багато, не мало, але все їхнє життя, навіть вічне життя. Тож як нам з вами зорієнтуватися, як нам з вами впоратися з тими обставинами, які трапляються в нашому житті, очікуваними чи неочікуваними, але все одно вони будуть дуже радикальними, коли Ісус Христос приходить до нашого життя. І я хотіла б тут звернути вашу увагу на два уроки, які ми можемо взяти з цього уривку. Перший урок ми візьмемо з вами від фарисеїв і від книжників. Вони цього не зробили, але б мали зробити. Признати свою провину, признати свої хибні думки, покаятися перед Ісусом, піти за Ісусом Христом, визнати свою неправоту. Дуже часто нам з вами в нашому житті потрібно це зробити, тому що ми грішні люди. І так молитва «Отче наш» нас навчає, що ми маємо просити пробачення Ісуса Христа, ми маємо каятися перед Ісусом Христом, розуміючи, що ми щось зробили неправильно. Може, ми до якогось моменту в своєму житті думали неправильно, може, ми мали якісь цінності, які нас руйнували, може, ми мали якісь навички, які просто руйнували наше життя, може, ми неправильно розуміли Слово Боже, і тепер треба змінити своє розуміння Слова Божого. Саме це і трапилося в житті книжників та фарисеїв. Це було фіаско усього попереднього їх знання Слова Божого, але вони мали пройти це фіаско, як пройшов апостол Павло, і він покаявся перед Ісусом Христом і отримав надзвичайне благословення. Але ці люди, ми не знаємо їх імен, вони так не зробили. Тож будемо навчатися, що дуже часто, коли Ісус Христос щось радикально змінює в нашому житті, це саме для того, щоб ми з вами зрозуміли, що ми йшли не в тому напрямку, що ми робили не так, як треба робити, що ми мали неправильні цінності та пріоритети, і що саме зараз час це визнати, покаятися і прийняти від Ісуса Христа нове і в новому зростати поступово, смиренно розуміючи, що ми з вами не боги, і зміни в нашому житті, вони приходять поступово. А другий урок ми з вами візьмемо саме з реакції цієї людини, яка мала суху руку щодо Ісуса Христа. Він робив усе, що сказав Ісус Христос. Він не звертав увагу ані на себе, ані на інших людей. І ми можемо з вами допустити і припустити, що зробити так, як казав Ісус Христос, для нього було нелегко. І так, як змінилося життя цієї людини, ми з вами розуміємо, що тепер він мав навчатися жити в цих нових обставинах, працювати і іншою рукою, що тепер він мав більше працювати, що тепер він, скоріше за все, мав би навчитися щось робити, тому що тепер він був здоровою людиною, яка мала б себе забезпечувати і навіть іншим допомагати. Тобто ці зміни на краще принесли більшу відповідальність в життя цієї людини, і вона мала б навчитися, як з цим жити. Так само апостол Павло каже, що я навчився жити, коли в моєму житті були часи надлишку, коли в моєму житті були часи особливих откровень, особливого служіння, особливого пізнання Господа або особливих фінансових можливостей. Тож ми з вами маємо навчатися слухатися Ісуса Христа, а це означає навчатися слухатися Слова Божого. Для того, щоб слухатися Слова Божого, для того, щоб підкорюватися Ісусу Христу і Богові через Його Слово, ми з вами маємо вивчати це Слово. Ми маємо з вами бути просякнутими цим Словом Божим, як і навчає нас перший псалом, про який ми з вами розмірковували на цих вихідних. Тобто ми маємо з вами бути вкоріненими в волю Божу, вкоріненими в розуміння Слова Божого, тому що Слово Боже радикально протилежне від слова цього світу, від всього того, що транслює цей світ, говорить цей світ, любить цей світ, розуміє цей світ. Слово Боже радикально протилежне. Для того, щоб нам з вами слідувати за Ісусом Христом, для того, щоб розуміти Ісуса Христа, для того, щоб довіряти Ісусу Христу, для того, щоб слова Ісуса Христа були для нас дорожчими, важливішими і сильнішими за наші настрої, за наші розуміння, за наші думки, за наш досвід, за наші попередні уявлення. Ми з вами маємо вкорінюватися в Слово Боже щодня. Тож будемо з вами зростати в цих двох уроках, які ми сьогодні взяли, а саме каятися, коли треба, і зростати в Слові Божому для того, щоб довіряти Ісусу Христу і слідувати за Ісусом Христом. І саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня разом. Тож радо прошу доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не доєднався до цього каналу, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, ставити вподобайку, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей любило б Слово Боже, читало б Слово Боже, розуміло б Слово Боже та збагачувало своє життя через Слово Боже пізнанням Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.